Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування кроля. Залишайтеся зі мною і не забудьте поставити лайк. Готую паніровку, до борошна додаю сіль та перець. Це все перемішую. У мене є кролик, якого я зарані вимочила добре в воді. І тепер кожну частину цього кролика я обвалюю в підготовленій паніровці. Обсмажую кролика на сковорідці з двох сторін до золотистої скоринки, а тим часом наріжу цибулю півкільцями. Цибульку висипаю до кролика, а тепер підготую заливку. До сметани вливаю молоко і це все перемішую. Заливаю молочною заливкою кролика, по необхідності додаю трішки водички, щоб кролик повністю був залитий заливкою. За смаком додаю перець та лавровий лист, накриваю кришкою і з моменту закипання протушую 1 годину на маленькому вогні. Друзі, приємного вам смаку та мирного неба!